Всім привіт! Презентую вам лот рукавиці робочі бренду Parkside. Представлені у двох видах. Є по дві пари та по одній парі. По одній парі буде сорок вісім пар, по дві пари буде тридцять пар. Всього в лоті сімдесят вісім пар. Матеріал бавовна, поліестер та нітрил. Вартість лоту тисяча сімсот гривень. Ціна однієї пари двадцять дві гривні, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.